двадцять третє січня. Вівторок. Звільнені. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Филип'ян чотири тринадцять. Анна опинилася в лабетах напруженої боротьби. Її скромна квартира знаходилася в центрі Гонолулу, де була поширена торгівля наркотиками. Я познайомився з Анною, коли проводив на Гавайях серію євангельських зустрічей, присвячених біблійним пророцтвам. Здавалося, у неї вже не залишилося сил опиратися торговцям наркотиками, які щодня підштовхували її до того, щоб купити ще одну сигарету з марихуаною. Дуже часто вона не витримувала, прирікаючи себе на цілковиту залежність від наркотиків. Наприкінці однієї з євангельських зустрічей вона підійшла до мене і почала благати про допомогу. «Пасторе, я така слабка! Мені здається, що я не маю більше сили опиратися цьому». Я вказав їй на Божу обітницю: «Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі». Филип'ян чотири тринадцять. І Анна зробила чудове відкриття. Її очі знову засвітилися. Вона повірила, що Ісус справді допоможе їй. Він використає свою силу, щоб звільнити її від цієї залежності. Два мої помічники практично щодня відвідували Анну. Вони почули, як у цьому районі, переповненому наркотиками, люди почали говорити одне одному: «Залиште Анну в спокої, вона зав'язує». Відкриття, яке зробила для себе Анна, може змінити і ваше життя. Зміст християнського життя не в тому, щоб спочатку присвятити себе Христу, а потім зазнати невдачі. Не в тому, щоб своїми силами вести нескінченну боротьбу з дияволом. Христос, який має силу викупити нас від прокляття гріха, має силу також звільнити нас від його влади. Спаситель, який помер, щоб дати нам прощення, тепер живе, щоб наділити нас силою. Ми не спасаємося самі. Нас спасає Бог. Ми не можемо звільнитися самі. Христос звільняє нас. Чимало людей вважають, що вони самі повинні виконати якусь частину цієї справи. Вони вірять, що Христос простив їхні гріхи і тепер намагаються власними зусиллями жити праведно. Проте їхні зусилля даремні. Ісус говорить: «Без мене не можете робити нічого». Зростання в благодаті, радості і корисність нашого життя повністю залежать від єдності з Христом.
Ми не здатні вести цю боротьбу самостійно. Ворог, який протистоїть нам, володіє значно більшою силою. Його спокуси здаються нездоланними. Христос же пропонує зробити для нас те, чого ми ніколи б не змогли зробити для себе самі. Він пропонує нам свою допомогу, свою силу. Якщо ми відкриємо свої серця і впустимо в них Ісуса, Він зможе звільнити нас від кайданів гріха, що сковують нас. У Христі, через Христа, з Христом ми справді можемо отримати свободу. Він – наш усемогутній визволитель.